Я сам, коли на віса поїхали, аж в шокі був.
Артем, доброго дня.
Доброго дня.
Нещодавно ми з вами в грудні місяці зустрічалися, ви брали посівний матеріал соняшнику в нас, саме гібриду такого, як є Саксон.
Угу.
Зараз ми вже з вами на, станом на тринадцяте серпня знаходимося на полі, де висіяний даний гібрид соняшника. Скажіть, будь ласка, от ваше враження щодо посівмату, щодо стійкості, до хвороб, до таких важливих факторів, які, з якими ви зіштовхнулися на період вегетації з даним гібридом соняшнику. Що можете сказати?
Ну, соняшник е, гарний, зарекомендував себе дуже добре, тому що, як бачите, самі приїхали на уборку, якщо ми ожидали меншої врожайності, ну, засуха. Тобто він показав хорошу врожайність. Зараз, як то кажуть, при такій засухі якраз, е, можна сказати, робити експерименти і виводи, тому що другі всі соняшники, ну, плохо себе показали.
Ви висівали не тільки наш гібрид соняшника, то порівняння можете зробити для себе однозначно.
Він, е, ну да, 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 да. Конечно. Ми ж так спеціально взяли багато е, гібридів, щоб е, був, як то кажуть, у нас опит, такий експеримент, е, щоб на будущее потім розуміти, що кого брати. А болячки, що він не болів, ідеально все, сходи получилися равномірні, навіть все по ньому видно, він весь ідеальний. Е, Ну, хороший соняшник, можна сказати. Так, в принципі, ні з чим не сталкивались. Посіяли, мотигою пройшли, оприскування і все.
По врожайності в нас дане поле скільки показало?
Е, Тонну вісімсот. Ну, навіть якщо буде точно, тонну вісімсот, там вісімдесят. Ну, ми знімемо, там, хай там буде сорт, там, якийсь там, і то там воно чистеньке, бачили же ж. Тобто врожайність е, дуже хорошу показав врожайність. При засухі дощів не було взагалі. Він е, ріс, можна сказати, без дощів. І температура, самі знаєте, під п'ятдесят була. От, і єсть, да, хорош.
Тобто з урахуванням всіх моментів, які були під час вегетації, в порівнянні з іншими гібридами, наш гібрид соняшнику не поступився, зарекомендував себе гарно.
Да. Конечно, да. Да, да.
Ви рекомендуєте співпрацю з Елітою Селект?
Конечно. Рекомендую. Як така ваш бренд, недаром написано, що бренд ще дивує. Так воно і є. Він здивував, тому що ми коли приїхали, ну, думали, там, ну, хай тонну двісті, там, ну, тонну триста, це потолок.
Ми теж дуже раді, що ми вас зуміли здивувати, порадувати такими, скажімо так, посівматами, які задовольняють не тільки ваші потреби, а задовольняють і весь ринок з насінництва по всій Україні.
Чесно. Да.
Бажаємо вам рости, розвиватися в вашому господарству і далі співпраці з Елітою Селект.
Да. Дякую. Дякую. Конечно, конечно. Тільки Еліта Селект.
Дякую.